Це капець як смачно.
Это мой фаворит.
А перець я пробувала, дивіться, острий. Він такий гострий, що навіть стерва з перчинкою, ну, я не змогла його повністю осилити.
Більше не пробуй.
Ось це вообще.
Що це найгостріший перець, який ми коли-небудь куштували, да?
Ну, поки що да.
А ну-ка. Йолки-палки.
Ага, ну плювай лучше.
Підтверджуємо.
О, я таке навіть не буду намагатися.
М. Блін. Надо з'їсти не гострий.
Друзі, сьогодні у нас, сьогодні у нас вийшла дуже смачна вечеря з нотками старовини.
М.
Ніби ми побували десь в якійсь старій поезії.
У бабусі.
Отак от.
У старенької бабусі, яка напекла в глиняному посуді.
Да. Старенькій бабусі. Дуже-дуже смачно. Цей посуд придає своїй атмосфери, автентичності. Тому, якщо ви також захочете собі щось придбати таке додому, то заходьте на бренд Керамушка, аккаунт Вячеслав з Одеси.
Ти його помітиш?
Угу. Замовляйте собі. Може, навіть такі ось чашечки. Просто для кави. І турочку. І ви вже будете щасливіші в двадцять разів. Ми всіх любимо, пока.
Угу.